Шановна громада, дорогі мої земляки, в черговий раз, в черговий підкреслюю, хочу звернутися до вас із застереженням, попередженням і поруч із цим із проханням великим. Піднялася хвиля у нас дій шахраїв, незважаючи на те, що воєнний стан, війна, наші хлопці виборюють перемогу, але шахраї не сплять і навіть вдосконалюють свою діяльність. Я з приводу закупівлі будинків, нерухомості під моїм іменем. На що йдуть шахраї, вдосконалюючись? Вони підробляють мій голос. І багато хто, сімейні пари навіть кажуть, ну що ти, які під сумніву? Я знаю голос Цибровського міського голови, я знаю, що це його голос. Тому йдемо і проплачуємо те, що вони просять, за якісь технічні умови на виготовлення там якоїсь земельної ділянки, землевпорядникам, комусь іншим, перерахуємо кошти, ви ж мене знаєте, ну такий текст. Навіть сцени театральні відпрацьовують, подають. В телефоні звучить там, що я звертаюсь до своїх підлеглих там по імені, називаю їх то так, то так, от, будь ласка, принесіть, передайте, тось покличте. Ну це все театральна вистава. Тому я прошу вас, наполегливо прошу і ще раз прошу, не реагуйте на такі заяви, на такі закиди. Ви мене знаєте, я особисто можу їхати на будь-які зустрічі. Приходьте в міську раду, телефонуйте, перепитуйте в мене особисто. Ви збережете свої гроші, збережете свої нерви. Ми, доречно сказати, з міської ради не скидаємо ніяких рахунків, окрім волонтерських. У нас є волонтер, який займається, ми з ним співпрацюємо міською радою і туди засилаємо свої кошти, які потім використовуються для закупівлі того чи іншого обладнання або потреб Збройних сил України або інших сил оборони. Це єдиний рахунок, який ми даємо. Ну там комунальні послуги, то інші рахунки. Але якщо у вас є хоч найменша підозра, то, будь ласка, цей рахунок можете принести нам. Ми його надамо Службі безпеці України, які будуть перевіряти. Я вас запевняю, як тільки ви хочете зустрітися з кимось із шахраїв, або кажете, ми самостійно зробимо технічну документацію, для прикладу, відразу вони від вас відстануть і не будуть вам більше телефонувати. Перевірте, будь ласка, це. У мене були і неодноразово випадки, приходить дідусь, що мене здивувало, з хорошим настроєм, який вже 10 тисяч гривень перерахував, і прийшов, запитав мене, а куди я їх перерахував? Ну, жалко цього дідуся. Але він з веселим настроєм каже, ну тепер я хоч знаю, що шахраїв погодував. Ну це кричуща несправедливість. Але для чого ми будемо давати себе обманювати? Коли в нас дуже багато є питань, і найперше це військові, і наша участь в донатах, волонтерській діяльності, ми ці кошти могли би застосувати для користі і взяти участь у спільній справі наближення перемоги. Ми віддаємо їх шахраям.
Шановні, будьмо пильні, шануймо свої нерви і не даємо заробити шахраям на наших мозолях.